Для чернівців тема квартирних крадіжок завжди була і залишається однією з найактуальніших. Потерпілих все більшає, от тільки такі злодійські візити городянам уроком так і не стають, відзначають у міліції.
Ну, із більше <clears throat> як двохсот громадян, які потерпіли від крадіжок, звернулося за допомогою обладнання сигналізації всього тільки лише шість.
Поки правоохоронці виловлюють одних крадіїв, квартири чистять інші. Причому орудують здебільшого у групах. Якщо раніше закон порушували переважно буковинці, то останнім часом, розповідають у міліції, за справу беруться гастролери. В одних своя наводка у місті. Як правило, жертвами таких злодіїв стають ті, хто полюбляє хвалитися своїми статками. Інші ж до помешкань вдираються на осліп, тобто звертають увагу на вигляд будинку його господарів і при найменших підозрах на те, що в квартирі можуть бути цінності, беруться за справу.
Найчастіше е, скоюються крадіжки це шляхом злому серцевини замка е, та шляхом віджиму дверей. А з будинку це шляхом віджиму вікна металопластикового. Е, від- Проникають, е, віджимають металопластикове вікно і проникають до помешкання.
Сучасним квартирним злодіям під силу відчинити будь-які двері, навіть броньовані. І як би не намагалися себе захистити господарі квартир, не допоможуть навіть домофонні системи у під'їздах. Крадії, які займаються цим професійно, мають при собі не лише різновиду відмички, а й заготовлені чіпи. Найкращим варіантом охорони помешкань фахівці називають взяття квартири чи будинку під сигналізацію.
Це може бути і просто блокування вхідних дверей, коли зловмисник <clears throat> при відкриванні подасть сигнал тривога. Це може бути блокування за допомогою сигналізації всіх приміщень, балконних вікон і кімнат. Це може бути блокування засобами відеоспостереження прилеглої території, під'їзних якихось приміщень, ну і будь-якої точки чи місця, яку громадянин для себе хоче обладнати засобами сигналізації.
До тридцять першого травня Державна служба охорони при обласній міліції проводить акцію при обладнанні засобами охорони сигналізації квартир знижка п'ятдесят відсотків. Статистика показує, до помешкань, які охороняє Де Ес О, квартирні злодії бояться навідуватися, бо з практики вже знають, через лічені хвилини на місце прибуде група швидкого реагування і втекти від неї ніяк не вдасться. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.